Цифровізація часто подається нашими посадовцями як дуже ефективний інструмент боротьби із корупцією та іншими зловживаннями з боку органів влади. Але в Києві стався випадок прикривання зухвалої схеми для незаконної забудови за допомоги цифровізації. У цифрову форму просто перевели брехню із паперових аркушів. Мене звати Наталя Соколенко. Ви дивитеся проєкт «Києве мій». Схему на цифрі викрив багаторічний захисник Києва від хижих забудовників Георгій Могильний. Він виявив цілий ланцюжок незаконних рішень на догоду забудовників, що розкрили свої пащі на Китаїв. Китаїв – це дуже мальовнича, історично і духовно важлива частина для нашої столиці. Китаїв, Китаївська пустинь, Київський Афон – це все імена для нас. У забудовників для цієї місцевості свої назви – кадастрові номери земельних ділянок, які вони хочуть забудувати багатоповерхівками. І їм в цьому усіляко допомагають уже кілька скликань депутатів Київради, тепер за допомоги цифровізації. Зараз я коротко викладу зміст докладного розслідування Георгія Могильного, яке ви зможете прочитати на сайті громадської організації «Голка», з якою ми робимо проєкт «Києве мій». Стаття вийшла під заголовком «Китаїв. Як у Києві цифровізували схеми підробки документів часів Черновецького і віддали шістдесят гектарів сільськогосподарської землі під висотки». Отже, в Києві є гарна локація – урочище Китаїв і сусідні місцини Самбурки і Болгарське. Загалом майже шістдесят гектарів зеленої релакс-зони для киян і величезний масив для археологічних розкопок. А тепер ці шістдесят гектарів можуть стати житловим мікрорайоном. Але є один нюанс – документів, справжніх, не фейкових документів, які дозволяють тут будувати багатоповерхівки, їх немає. Ось що з'ясував Георгій Могильний. У дві тисячі четвертому році Київрада передала ці ділянки для сільського господарства підприємству «Київська овочева фабрика». І там вони мали хоч і будувати щось, але з метою сільського господарства. У дві тисячі сьомому році молода команда тодішнього мера Черновецького руками своїх депутатів у Київраді затвердила п'ять окремих містобудівних обґрунтувань на ці ділянки у Китаєву. Нібито.
Але насправді жодного реального документа, які згідно із регламентом Київради мали передувати голосуванню депутатів, не було опрацьовано, не було підписано і жодної зміни в генплан міста внесено також не було. Георгій Могильний з'ясував, що Київрада дві тисячі сьомого року затвердила, нібито затвердила зміни до генерального плану столиці на підставі містобудівних обґрунтувань, які насправді, як я вже сказала, не існували. І от згодом ці фіктивні документи стали основою для видачі містобудівних умов та обмежень у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі двадцять другому роках. Потім ці фальшиві дані перенесли у цифровий кадастр. Тепер забудова узаконюється через витяги, які ґрунтуються не на реальних документах, а на службовому підробленні. Це вже не просто корупція, це її цифровізація. Цифровий корупційний дах, так часто називають цей процес. Фальшивку увели в систему, і тепер вона офіційна. Департамент містобудування та архітектури Київської міської державної адміністрації офіційно на запит голови громадської організації «Голка» Ірини Федорів підтвердив, що у його архівах немає жодного з п'яти містобудівних обґрунтувань, затверджених Київрадою. Проте саме на них у дві тисячі двадцять четвертому році посилалися посадовці, коли Київрада поновлювала оренду частини цих ділянок. Загалом вже друге десятиліття триває боротьба киян проти спроб забудувати урочище Китаїв та місцевості поряд із ним. Боротися є за що. Кияни навіть підписали рекордну за кількістю голосів петицію до Київради, щоб депутати не продовжували оренду згаданих земельних ділянок на шістдесят гектарів у Китаєвому. Але мер відповів, мовляв, буде розглядати Київрада. І в той самий день до Ради були подані документи на поновлення оренди цих ділянок у Китаєвому. Отже, підбиваємо підсумки. У дві тисячі сьомому депутати Київради затвердили те, чого не існувало. Генплан не змінили, бо не було підставових документів. Тоді як фейкові документи стали основою захоплення землі, і саме фейкові документи чиновники оцифрували і ввели у документообіг. Дякую, що дослухали. Ставте лайк, поширюйте серед своїх знайомих. Лінк на публікацію Георгія Могильного буде у коментарях.